Так, всім доброго дня. Я зараз хочу провести такий маленький експеримент. Значить, у мене тут дедушка, за яким я ухажую, він купляє все время красну ікру в інтернеті. Це півлітрова банка, п'ятсот гривень, третя в подарунок і все. Ми, у нас тут произошов спор, і я йому доказувала, що це ікра не настояща, це іскусственна. Він мені доказував: ні. Е, Я вичитала в інтернеті, як провірити, чи це настояща ікра. Значить, там потрібно взяти, ось о, я взяла трошки е, типа красної ікри, як вона називається. Ви знаєте, я навіть ложкою жму, вона не лопається. І залити кипятком. Ось ми заливаємо. Якщо настояща ікра, вона повинна побіліти і зморщитися. Ось я заливаю кипятком. Все, дивіться зразу, як міняються ці ось ікринки. Ой, зовсім помінялися. Така розовата вода становиться. От, і тоді, як його береш, цю ікринку, вона лопається. Ну, правильно, тому що вона там полежала в гарячій воді, вона дуже лопається. І вона становиться дуже меншою. Так що ви не попадіться на крючок, тому що нас дуже багато обманують. І я ще вичитала, що якщо в жестяній банці купляти ікру, значить, дата повинна в настоящій ікрі бути дата всередині баночки, не зверху, а всередині на кришечці е, дата. Всередині, не зверху. Якщо зверху, це вже кажуть, це не настояща ікра. Ну, ось ми зрозуміли, що за п'ятсот гривень півлітрова банка ікри це не ікра, це просто настоя... Ой, іскусственна ікра. Так що всім гарного дня і тихого дня.